Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Закінчилися літні канікули. Учням час до школи. Але не школою єдиною, адже важливу роль у формуванні особистості грає і позашкільна освіта. А про те, як позашкільна освіта буде реалізовуватися у Вінниці на рівні міста у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році, говоритимемо із Дмитром Мирою, директором мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пане Дмитро, ну, перше питання, яке виникає, це про кризу. Кризу, яку переживали всі освітні заклади, і шкільної освіти, і позашкільної освіти, і вищої, і професійно-технічної освіти. Тобто це криза ковід-війна. Коли доводилося бути в онлайні спочатку через ковід, потім була незрозуміла ситуація з війною, з обстрілами. Позашкільна освіта вийшла з цієї кризи чи досі її переживає? Принаймні на прикладі Вінсмарту.
Вона вийшла, вона пристосувалася, вона навчилася, тому що ми навчилися працювати в змішаному форматі, тобто офлайн і онлайн. Деякі групи одночасно могли бути в педагога одні онлайн, другі офлайн, в залежності від того, в якому центрі займаються, в залежності від того, як батьки хотіли працювати. Тому ми пристосувалися, навчилися і готові, так, так, так би мовити, до будь-яких умов і змін, аби тільки діти навчалися, розвивалися, мали всі необхідні умови для позашкільної освіти.
Центр підліткових клубів за місцем проживання «VinSmart» має розгалужену таку систему центрів по всій Вінниці. І на сьогодні, ну, в цьому навчальному році, скільки центрів готові відкрити свої двері для вихованців, чи, можливо, з'явилися нові центри?
В на, наразі в нас є тринадцять центрів, дванадцять по місту Вінниці, один центр у, на приєднаних територіях, це в селі Писарівка, які діють, діяли і будуть далі працювати. І ми з першого вересня по п'ятнадцяте вересня відкриваємо свої двері для запису дітей в наші гуртки. Тому увага до всіх слухачів радіо, до всіх батьків, які хочуть знайти той чи інший гурток, який подобається або дуже, дуже потребують у цьому. Приходьте в будь-який з наших центрів, які найближче до вашого місця проживання, реєструйте дітей, але звертаю увагу, що Потрібно приходити чим скоріше, першого вересня, тому що якщо ви прийдете там за кілька днів, то вже місць вільних не буде. Батьки знають про це, тому буде ажіотаж. Першого числа будуть всі намагатися прийти записатися, тому що наші гурточки є безкоштовними. Педагоги максимально викладаються на, на всі там сто відсотків, аби підготовитися до занять, дати відповідний матеріал, навчити, проконтролювати і так далі, аби діти вміли, знали і навчалися. А крім того, ми стараємося розширювати нашу мережу, і в нас в планах відкрити ще декілька приміщень. Це два, два центри на приєднаних територіях, одне в селі Десна, інші на Вінницьких хуторах. Плануємо відкрити наші центри в жовтні місяці, але реєстрацію в гуртки ми розпочнемо також з першого вересня, але це буде реєстрація в онлайн форматі за допомогою Google форм реєстрації, тому що в нас зараз поки, поки що немає працівників, але надіємося, що з жовтня місяця вони будуть, і діти, батьки зможуть насолодитися без, без, безкоштовною позашкільною освітою і приводити, приводити дітей в наші гурточки. Тому реєстрація на онлайн в Десні і Вінницьких хуторах буде, буде проводитися. До цієї роботи будуть залучені і дуже зацікавлені старости округів. Вони зроблять оголошення по з групам комунікації з населенням, і батьки зможуть реєструватися.
До речі, про гуртки. Які серед гуртків, які ви пропонуєте, найбільш затребувані і які от завжди є основними у Вінсмарті, тобто ті, на які батьки завжди можуть розраховувати? Ну, наприклад, там англійська мова чи дошколяри.
Знаєте, коли питають, коли в сім'ї там двоє-троє дітей, кого ти найбільше любиш?
Мгм.
Не можна сказати, який там гурток, чи яку дитину ти там більше любиш. Ми всі гуртки, всі діти, е, ну, всі
Ну, можливо, попит просто на якийсь більший, на якийсь менший. Ну, не всі йдуть на авіамоделювання, але всі хочуть на англійську мову безкоштовну чи на польську мову.
дійсно, ну, дійсно так і є. Є гуртки, які, які набираються в перший день, тобто це дошколярик, англійська мова, творчість. Е, популярними стали зараз Speaking Club, розмовний клуб з англійської мови, з польської мови, дуже багато груп дорослих, тому що в нас в креативному просторі в минулому році мала бути одна група з польської мови, то ми відкрили три групи, і дорослі пішли і хотіли вивчати польську мову.
Тобто навіть не тільки для дітей виявилась позашкільна освіта, не тільки для дітей і підлітків, а ще й для дорослих?
А, так, ну, була в цьому потреба, були бажаючі, тобто були підлітки, були, була молодь, але були і старші люди, які прийшли і зрозуміли, що з початком війни йде велика міграція населення, і коли приїжджаєш в іншу країну, в тому, ну, в тому числі Ми говоримо про польську мову, про, про Польщу, приїхав туди, а ти не знаєш нічого. Тому так.
Елементарних речень.
Тому приходили, вчилися, займалися. В цьому році буде з трьох груп одна група другого року навчання польської, польської мови для того, щоб продовжити. Ну і буде, в залежності від попиту, одна чи дві групи для дорослих, ну для, для молоді і для дорослих. За кілька днів ми набираємо, тобто якщо ми говорити з першого по п'ятнадцяте вересня, ми до п'ятнадцятого вересня набираємо всі наші е, вільні місця в групи, немає у нас вільних місць, але крім того, ще є резерв. <clears throat> Резерв – це той список дітей, батьків, які не потрапили в групи. Батьки про це будуть знати відразу, коли вони записуються, тому що йде жива черга, живий запис, батьки записують заявки, переписується заявка в загальний бланк. І якщо, якщо, наприклад, маємо гурток з підготовки до школи, тобто дошколярик, і ми розуміємо, що на центрі має бути дві групи з дошколярика, це приблизно там дві групи по дванадцять дітей в групі, це двадцять чотири дитини. Якщо мама записується двадцять восьма там, чи тридцята, відразу педагог пояснює, що ви вже не потрапили. Але е, прийдуть батьківські збори, ми, педагоги, телефонують до, до кожного з батьків, перепитують, чи не змінилася ситуація, чи, можливо, хтось відмовився, можливо, хтось записався в інший центр, можливо, комусь не підходить розклад або ще якийсь. Цей список резерву підтягується і діти можуть потрапити в групи. А якщо ми бачимо, що в одному центрі вже набралося, наприклад, за один-два дні, а на іншому ще немає, ми пропонуємо батькам, які поблизу центру, перейти в інші центри, аби діти мали можливість туди ходити. А крім того, протягом навчального року ми слідкуємо, моніторимо за ситуацією. Якщо хтось вибув з групи, ми просимо батьків, якщо більше там три-чотири рази немає дитини без поважної причини, ми виясняємо ситуацію, якщо не ходять і не хочуть, то ми пропонуємо іншим, які в резерві, до нас ходити.
До речі, Центр підліткових клубів за місцем проживання наштовхує на думку про те, що це таке зонування, як і вінницьких шкіл. Наприклад, людина відноситься до якогось конкретного центру за місцем проживання, і вже, якщо людина живе, наприклад, на Урожаї, то вже на старе місце в центр вона піти не може.
Може, без проблем.
Може, так? І, до речі, про гуртки, які є. Я так розумію, що, наприклад, той самий дошколярик є при кожному центрі, а є гуртки, які є лише в окремих центрах, так?
Майже при кожному. В нас є спеціалізовані центри, це, наприклад, на Янгеля шістдесят п'ять, це центр виключно для дітей дошкільного віку. Там дітей, які йдуть, пішли в перший клас, у нас там вже немає. Але там є дуже гарні напрямки, це вивчення англійської мови, це дошколярик, це ранній розвиток, це лего-конструювання. Це то, того, чого немає в інших. Чи, наприклад, у нас є центр авіамоделювання і технічної майстерні, це на Привокзальній два дріб один. Він оснащений чим тільки там немає, станки, обладнання, врізаки, дрельки і так далі, три де принтери, все для того, щоб можна було е, готувати до занять, пиляти, різати, клеїти, робити, навчити елементарно дітей тримати в руках викрутку, молоток, лобзика і так далі, щоб хлопчики потім могли вдома не боятися щось зремонтувати і зробити.
Для майбутніх інженерів. А дівчатка?
І дівчатка також до нас ходять. <laughs> Ми не, ми не забороняємо нікого. Є дівчатка, приходять, але порівняно із хлопчиками це невелика кількість.
Ну, звичайно. До речі, про те, ви сказали вже, хто, хто і як може мати доступ до позашкільної освіти. Це вінничани. А якщо зараз, ну, багато розмов іде навколо В П О,
Так, вони є в нас, без проблем записуються, взагалі немає в цьому проблем, приходять, записуються. Е, ну, у нас немає обмежень, у нас немає там, от ви, ви приходите, а ви не приходите.
тобто не просто містяни, не лише містяни.
У нас в минулому році було близько тисячі чотириста дітей постійних, які ходили до нас на гуртки по всьому місту. Із цієї кількості сто тридцять дітей були В П О. Тому проблем взагалі немає. Хочете? Будь ласка. Саме головне, що ви прийшли, знайшли для себе те, що вам подобається, зареєструвалися, прийшли на батьківські збори, підготовили дитину до занять. Тобто, ну, дивлячись, який гурток. Можливо, треба купити якісь там зошити, можливо, підручник, можливо, якщо це творчість, це е, купити матеріали, щоб дитини була папочка вдома, і дитина мала з чим піти на, на заняття. Е, і щоб дитина ходила. Це саме головне. Хочете, будь ласка. Ну, якщо ви не хочете, то не заважайте іншим, не забирайте місце іншій дитині, яка не має такої можливості.
До речі, про пристосування позашкільної освіти до таких складних часів, в яких ми зараз живемо. Це війна, це повітряні тривоги, це можливий знову-таки блекаут у осінньо-зимовий період. І, ну, вінницькі школи до цього готу-, готувалися завчасно, готувалися протягом літа. Це бомбосховища, тобто сховища. <laughs> Сховища.
Так.
Не можна казати бомбосховище, сховища. Чи є сховища у центрах VinSmart і яка взагалі, який алгоритм дій при повітряній тривозі?
Із усієї кількості центрів, які в нас є, Три центри, які знаходяться в цокольних приміщеннях будинку, вони є укриттями. Тобто там можуть заняття не припиняти свої роботи і продовжувати під час повітряної тривоги. Якщо батьки захочуть забрати дитину з заняття, ну, нема, без проблем, підійшли, сказали, забираємо і так далі. Якщо більшість хоче займатися, займаються інші ж гуртки чи інші центри. У нас є домовленість меморандуми про співпрацю з найближчими укриттями, куди діти переходять. Але ми просимо батьків, і вони це вже зрозуміють і знають, що бути поблизу наших центрів недалеко. Під час сигналу ми дітей збираємо і переводимо в укриття. Але в більшості випадків батьки прибігають бігом, забирають дітей там, ну, додому там, чи в інше місце, куди вони там бажають. Це з приводу укриттів і такої сигналів тривоги. На базі наших центрів в минулому році працювало вісім пунктів незламності. Це велика кількість чи велика, великий шматок роботи, яку, яку проводили наші працівники, наші педагоги паралельно із роботою, гуртковою роботою. Наші центри мають все необхідне для того, при необхідності розгорнути роботу пунктів незламності. В нас є генератори, в нас є обігрівачі, в нас є, ми виграли в конкурсі, облаштов, облаштов, який проводив Подільська громада, і завдяки цьому конкурсу сім із восьми наших пунктів незламності ми змогли дооблаштувати термопотами, термосами, інверторами, ліхтариками і так далі. У нас, у нас є пледи, в нас є стаканчики, в нас є чай, в нас є вода, в нас все не...
Ну, але, власне, на випадок, якщо буде працювати саме VinSmart для дітей, для гуртків, для позашкільної освіти, а не як пункт незламності, і в цей момент, наприклад, немає світла. Ну, такі віялові відключення можливі, знову ж таки кажуть, в осінньо-зимовий період. Є можливість продовжувати навчання, наприклад, завдяки генератору?
Так, без проблем. Ми також пристосували до цього. Ми зробили, так би мовити, самотужки резервне живлення. Ми провели, ну, наші колеги, наші хлопці провели майже по всім, по всім центрам, по аудиторіям, де навчаються, кабеля, підключили лед підсвітку, ми закупили акумулятори, тобто не треба біг, швидко бігти на вулицю, витягувати генератор і заводити його, а просто включити дві клеми на акумулятор і в приміщенні буде світло. Якщо ж, якщо ж вже, наприклад, є потреба там щось підогріти, включити там мікрохвильову піч або там пристрій зарядити, окей, без питань, ми можемо підключити інвертор. Якщо цього не вистачає, ми включаємо генератор.
Угу.
То продумали такі кроки, аби, ну, можна вмикати без проблем генератор, але генератор він споживає багато пального.
І за кожним таким недбалим використанням пального воно обернеться в велику суму. Тому ми пристосувалися, зробили це, і воно, коли є світло, підзаряджається акумулятор, коли світла немає, працює резервне, резервне живлення.
І останнє запитання стосовно того, в, які, в якому форматі все-таки буде навчання, бо ви кажете, ми говоримо про те, і який алгоритм дій під час повітряної тривоги, і під час вимкнення світла. Тобто є все-таки варіант офлайн навчання, і я так розумію, він переважно офлайн. Чи буде змішане навчання в цьому році?
Ми зараз готуємося і будемо приступати до офлайн навчання. Про онлайн ми поки що не говоримо. При необхідності, на батьківських зборах ми з батьками це проговоримо, що при необхідності, при ну, різних ситуаціях, які можуть бути, ми переходимо на онлайн формат роботи, але перед тим, як ми переходимо з одного чи на інший формат, ми батькам повідомимо, чи запитаємо їхні думки, чи проведемо якесь опитування, і разом з батьками, як буде більшість батьків за той чи інший формат, так ми будемо проводити.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки офлайн формат буде можливим у цьому навчальному році.
Однозначно. Так.
Що ж, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про можливості позашкільної освіти для юних вінничан із директором мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання» Дмитром Мирою. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.